Вітаю, шановні дев'яті класи, і сьогодні ми вже поговоримо про політизацію українського національного руху в дев'яності роки дев'ятнадцятого століття. Захопившись культурницькою роботою, народовці повністю усунулися від політичного життя. Як наслідок, за результатами виборів тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року до Галицького сейму потрапило лише три представники від українців. Що треба було далі робити? Треба було кардинально змінювати тактику. І в дев'яностих роках це якраз і відбулося. Протягом другої половини сімдесятих років галицькі народовці продовжували ту саму культурницьку роботу, що й в попередні роки. Проте вибори тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, як я і сказав, показали, що обрано лише трьох депутатів від українців. І це яскраво продемонструвало, що, обмежившись лише такою роботою, народовці не зможуть зблизитися з народом і завоювати його довіру. Вони усвідомлювали, що необхідно поширити свою діяльність на державно-політичні справи, щоб протистояти незаконним механізаціям і терору. І інакше доведеться забути про успіхи в українській справі. Після поразки тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в середовищі народовців сформувалися нові лідери, які належали до світської інтелігенції. Це вчитель гімназії Романчук, юрист Огоновський та брати Барвінські. Душею нової організації народовців став Олександр Барвінський. Нові лідери усвідомлювали, що культурництво і поступки призвели до того, що польські шляхтичі витіснили їх з Галицького сейму, а русофіли з усіх колишніх українських установ. Щоб виправити становище, уже в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році вони почали видавати для селян політичний часопис «Батьківщина». Наступного року заснували зорієнтовану на інтелігенцію газету «Діло», підкресливши, що їхня позиція протилежна позиції русофілів, чия газета називається «Слово». Газета «Діло» стала органом народовського руху і інформувала про всі події, які стосувались українців. Вона проіснувала аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли її закрила радянська влада. Щоб краще зрозуміти потреби українського суспільства, в тисяча вісімсот вісімдесятому році народовці скликали віче, у якому взяло участь майже дві тисячі селян. Його учасники обговорювали політичне становище українства, економічні справи, шкільні проблеми та інше. Віче тисяча вісімсот вісімдесятого року стало перешко-, першою вдалою спробою народовців зв'язатися з народними масами.
У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Юрій Романчук заснував політичний клуб «Народна Рада» на противагу Москвофільській Руській Раді. Відтоді народовці виступали як самостійна політична сила в галицькій політиці, а Народна Рада стала прообразом української політичної партії. Вона виступала за єдність галицьких і наддніпрянських українців, їхню окремішність від поляків і росіян, наполягала на поділі Галичини на українську і польську частини, вимагала рівноправності всіх народів Австро-Угорщини та наголошувала на захисті конституційних прав українців. Пожвавленню роботи народовців несподівано посприяла заборона української мови під російській Україні. Східноукраїнські письменники почали друкувати свої твори в Галичині, а громадські діячі Наддніпрянщини дедалі уважніше приділялись, придивлялись до життя і справ Галичини. Організації народовців стали отримувати допомогу східноукраїнських меценатів, хоча і значно скромнішу за російську підтримку москвофілів. Наприкінці тисяча вісімсот вісімдесятих років народовці вже були провідною силою в українському середовищі і витіснили москвофілів на другі позиції. На національний рух у Західній Україні впливали не тільки внутрішні чинники. Наприкінці вісімдесятих років він опинився в центрі міжнародного протистояння Австро-Угорщини, Пруссії та Росії. Імперії ніяк не могли домовитись про сфери впливу на Балканському півострові. Виникла реальна загроза війни між ними. На підтримку Австрії стала Пруссія. В німецькому журналі «Сучасність» на початку тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року з'явилась стаття «Росія та Європа», яку, на переконання громадськості, зініціював пруський канцлер Отто фон Бісмарк. У такий спосіб він вирішив застерегти Росію від її завойовницьких планів проти Австро-Угорщини і просування на Балкани. Щоб заручитися підтримкою українців напередодні імовірного воєнного конфлікту, уряд Австрії натиснув на польських адміністраторів Галичини, і вони пішли на поступки українському національному руху. Між польською та українською стороною було організовано переговори. Від українців в переговорах взяли участь Антонович та Барвінський. Переговори велись аж до осені тисяча вісімсот дев'яностого року. Українці домоглися розширення можливостей для культурницького і політичного життя, їм пообіцяли справедливі вибори, а отже додаткові місця у Віденському парламенті та Галицькому сеймі, а також певні адміністративні посади.
Галицький уряд брав на себе зобов'язання сприяти створенню страхового товариства «Дністер», запровадити український правопис у підручниках, надати допомогу українським культурним установам, зокрема, осучаснити вчительські семінарії, відкрити українську гімназію в Коломиї, збільшити кількість українських кафедр у Львівському університеті, запровадити українські написи на всіх державних установах, залізницях, поштових скриньках тощо. У відповідь народовці обіцяли підтримувати політику австрійського уряду, відмовитися від опозиційної тактики і виступити проти поляків. Компроміс було досягнуто двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот дев'яностого року лідерами галицьких народовців і тогочасним намісником Галичини графом Бадені. Відтепер, запевняли обидві сторони, розпочинається нова ера у польсько-українських відносинах. Однак вже наступного року намісник так провів вибори до парламенту, що українці втратили майже половину своїх мандатів. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році від підтримки компромісу відійшла Народна Рада, очолювана Романчуком. Остаточно від новоерівської політики обидві сторони відмовились у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, офіційно заявивши про це з трибуни Галицького сейму. Незважаючи на такий сумний фінал першої спроби порозуміння, завдяки новій ері була відкрита ще одна українська гімназія, усього лише третя, і створена кафедра української історії в Львівському університеті. Таким чином, в середині сімдесятих років в Галичині сформувалася група молодої інтелігенції, яка критично ставиться до діяльності обох руських течій – і москвофілів, і народовців. Вона прагнула надати українському громадсько-політичному рухові сучасного європейського змісту. До цієї групи належали так, такі молоді українські політичні діячі, як Іван Франко, Михайло Павлик, Остап Терлецький. Під впливом Михайла Драгоманова в українському громадсько-політичному середовищі сформувалася ще одна течія – радикальна. Вона відкидала консерватизм мислення народовців, угодницьку позицію щодо австрійської влади та обмеження діяльності сферою культури. Тим більше радикали не приймали реакційних, реакційності москвофілів. Порівняно з попередніми двома течіями, вони започаткували у свідомості українства справжню інтелектуальну революцію. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Іван Франко та Павлик розпочали редагувати русофільське студентське видання «Громадський друк». Вони негайно відкинули язичіє і розгорнули широку пропаганду своїх поглядів. Згодом цю роботу продовжували в альманахах «Дзвін», «Молот», «Світ». Водночас із писанням словом, з писаним словом радикали розпочали і безпосередню пропагандистську роботу серед українських селян та робітників.
Радикалізм під... підтримували культурно-просвітницьку діяльність народовців. Однак їхній натхненник Франко не приймав угодництва народовців з владою. Найбільше радикалів обурила проголошена народовцями спільно з польською владою нова ера у суспільному житті Галичини. Згідно з новоерівською політикою, народовці обіцяли бути лояльними до політики австрійського уряду та дій польської шляхти в Галичині. З погляду радикалів, така політика стала зрадою української справи. Отримавши кілька чиновницьких посад в адміністрації Галичини, народовці присягнули мовчати про кривду народних мас, визнати чужоземну владу Габсбургів та увінчити поділ української нації. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в програмі Радикальної партії з'явилися доволі суттєві обмеження. Так, в жовтні тисяча вісімсот дев'яностого року на з'їзді радикально-демократичних сил було створено першу українську політичну партію – Русько-українську радикальну партію РУР. Пізніше почали використовувати назву Українська радикальна партія. Вона стала першою партією не лише в Галичині, а й у всій Україні. Програма партії передбачала зміни в економічному житті України на засадах наукового соціалізму, колективної власності на засоби виробництва та колективної праці. У політичній сфері радикали прагнули здобуття демократичних прав і свобод, насамперед загальне і рівне виборче право. До політичної частини вони включали і право українського народу на культурний розвиток. До політичної частини вони включили а, і право українського народу на культурницький розвиток. Партія наполягала на широкій національній діяльності, стверджуючи, що розвиток народних мас можливий тільки на національному ґрунті. Тому партія мала докладати зусиль для формування почуття національної самосвідомості і солідарності в масах усього українського народу. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в програмі Радикальної партії з'явилось суттєве положення. Це здійснення соціалістичних ідеалів можливо лише за умови повної самостійності політично, політичної русько-українського народу. Основним засобом досягнення поставлених завдань партія вважала парламентську роботу, тобто здобуття якомога більшого числа місць в парламенті, щоб мати змогу принаймні від... приймати відповідні закони. Своєю опорою в суспільстві партія вважала селянство, яке в Галичині було на вісімдесят відсотків було мало або зовсім безземельне. Водночас партія працювала з робітництвом, включаючи і жіноцтво, скликала по селах віче, засновувала кооперативи, допомагала селянам в боротьбі з лихварями.
Партія об'єднала як ветеранів Франко, Терлецького, Павлика, які сформувалися під впливом драгоманівського громадівського соціалізму, так і молодше покоління Будзинського, Ганкевича, Охримова, які стояли на марксистських позиціях. Між старими і молодими виникає гостра полеміка, але це була не руйнівна, а творча теоретична суперечка. У її ході було висунуто і обґрунтовано ідею державної незалежності та соборності України. У новітній час вперше сформулював і розвинув цю ідею член партії Юліан Бачинський. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в книжці «Україна іредентна», тобто «Україна уярлена», він висунув програму створення незалежної української держави, до якої ввійшли б усі українські етнічні землі – Наддніпрянщина, Кубань, Галичина, Волинь, Закарпаття та Буковина. Державна незалежність мала б забезпечити економічний добробут нації, захистити селян від засилля польських поміщиків і колоністів. Для початку він пропонував перетворити Галичину на центр українського національного, національного і культурного життя. Перетворення Східної Галичини на український П'ємонт він розглядав як перший крок до створення незалежної України. Думки Бачинського на початку ХХ століття були включені до політичних програм більшості українських партій Галичини. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностого року в Українській радикальній партії сформувались декілька ідейних течій, що спричинило створення нових партій. У грудні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у Львові за ініціативи Франка, Грушевського та інших членів У Р П було засновано Українську націонал-демократичну партію. Її лідером став Юліан Романчук, педагог, письменник, журналіст, видавець, лідер галицьких українців, визнаний громадський і культурно-освітній діяч. Впродовж тисяча вісімсот дев'яносто першого — тисяча вісімсот дев'яносто сьомого і тисяча дев'ятсот першого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років Романчук депутат австрійського парламенту, а з тисяча дев'ятсот десятого його віце-президент. У партії об'єдналося праве націоналістичне крило РУРПу і переважна більшість народовців. У Ен Де Пе посіла провідне місце в українському політичному русі. Вона об'єднала українських інтелігентів, духовництво, міщан і селянство. Першочерговим завданням партія вважала здобуття автономії українських земель в складі Австро-Угорщини. Її стратегічною метою було здобуття Україною соборності і незалежності. Щоб досягнути цього, партія обрала тактику щоденного виборювання прав українців в парламенті і адміністративних установах. У національно-політичному руслі партія спрямовувалась і страйковий рух.
Розбудовувати суспільство мирним і легальним методом брала за мету і партія Українська соціал-демократична. Цю організацію заснувала як складову австрійської соціал-демократії в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році колишні рупрівці Ганкевич, Бачинський, Витик та інші. Лідери партії Ганкевич заявляв, що українські соціал-демократи прагнуть національної свободи свого народу, щоб воз'єднаний і вільний український народ став поряд з іншими націями як рівноправний. Такою була мета цієї політичної партії і, знову ж таки, незалежна Українська Республіка. Але для початку хоча б захист інтересів робітників та виборча реформа. І ви всі тут бачите і дуже часто чули, що визначним лідером радикальної партії був Іван Франко. Він походив з родини сільського коваля, навчався в Дрогобицькій гімназії, потім у Львівському, Чернівецькому та Віденському університетах. Титанічна праця Франка гідна подвигу. Він був письменником, дослідником з історії, філософії, етнографії та економіки, а також блискучим політиком і невтомним провідником українського національного руху. Франко першим в українській літературі порушив тему життя і соціально-політичної боротьби робітників в умовах первісного капіталізму. Як ніхто інший, він звеличував соціальну і національно-визвольну боротьбу. У поезії «Вічний революціонер» Франко закликав не ридать, а здобувати, хоч синам, а не собі, кращу долю в боротьбі. Його збірка поезії, романи і драми здобули світове визнання, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Франка висунули на здобуття Нобелівської премії з літератури. Проте смерть викреслила його зі списків претендентів на цю високу міжнародну нагороду. Підсумовуючи свою творчу діяльність в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на ювілейному вечорі Франко так витлумачив власну позицію митця і патріота. Яко син селянина, вигодований твердим мужицьким хлібом, я почував себе до обов'язку віддати працю свого життя тому простому народу. Головну вагу клав я завсігди на здобуття загальнолюдських прав, бо знав, що народ, здобуваючи собі загальнолюдські права, здобуває собі і національні права. І сам я в усій своїй діяльності бажаю бути не поетом, не вченим, не публіцистом, а передусього чоловіком. Захищаючи інтереси селян і робітників, Франко разом зі своїми друзями не раз зазнавали судових переслідувань і покарань. Франка двічі ув'язнювали на дев'ять та два з половиною місяці. За свої переконання він не був допущений до австрійського парламенту, куди балотувався як депутат від селянства.
Визнаючи економічне вчення, вивчаючи економічне вчення марксизму, Франко завжди критично ставився до політичного марксизму, політичних висновків, до яких приходили на основі свого вчення марксисти. Проаналізувавши погляди його засновників, він дійшов висновку, що запропонований ними політичний устрій народної демократії держави призвів би до втрати свободи. Люди виросли б і жили в такій залежності, під таким доглядом держави, про який тепер у найабсолютніших поліцейських державах немає мови. Народна держава стала би величезною народною тюрмою. З роками Франко критично переглянув положення свого вчителя Драгоманова, зокрема ідею Українсько-Російської Федерації, в якій Україні відводилась другорядна роль. Тісна співпраця з Грушевським в науковому товаристві Шевченка призвела до його остаточного відходу від марксистських ідей. Франко відхилив марксизм як релігію, засновану на догмах ненависті і класової боротьби. Він став одним з засновників У Ен Де Пе. Однією з його політичних ідей, яку письменник приніс, проніс через усе життя, була ідея соборності України. У вірші «Розвивайся ти, високий дубе» тисяча вісімсот вісімдесят третього року поет висловив впевненість, що віковічні сподівання будуть втілені в життя. Встане славна мати України, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки, одна нероздільна. Ще один такий пророк української літератури та історії. Тепер переходимо до Закарпаття. Утвердженню провідних позицій народовців надзвичайно посприяло відкриття в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Чернівецького університету. Багато його викладачів прибули з Галичини і стали проповідниками національної ідеї. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році народовці подолали вплив москвофілів і перетворили товариство «Руська бесіда» на осередок національного відродження Буковини. Товариство почало видавати бібліотеку для молоді, селян і міщанства. Воно відкрило свої філії у повітових центрах, формувало мережу народних читалень, а в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році було створено товариство «Руська школа», яке впродовж тисяча вісімсот дев'яностих років очолив відомий педагог і мовознавець Степан Смаль-Стоцький. Товариство дбало про українські потреби в державних школах, організовувало курси підвищення кваліфікації вчителів, видавало українські шкільні підручники та серію книжок для дітей «Дитяча бібліотека». Завдяки народовцям українське шкільництво Буковини досягнуло найбільших успіхів з усіх трьох західноукраїнських регіонів. Під впливом шевченківського слова в краї сформувалась Буковинська трійця зачитателів української літератури – Юрій Федькович і брати Сидір і Григорій Воробкевич. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Федькович розпочав видання української газети «Буковина».
Наприкінці дев'ятнадцятого століття політичне життя в краї розвивалося в тому ж напрямку і тими ж темпами, як і Галицьке. Політичні сили Буковини і Галичини налагодили тісну взаємодію. Їхні депутати належали до єдиного українського клубу, що діяв у Віденському парламенті. Завдяки міцним позиціям українських політичних сил, їхній добрій взаємодії, а також відсутності гострого міжетнічного протистояння, яке спостерігалось в Галичині, рівень розвитку культурних і громадських організацій Буковини був дуже високий. Стан національного руху в Закарпатті разюче контрастував зі станом у Галичині та на Буковині. Після придушення національно-визвольної боротьби угорців в тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках російськими військами, угорська політична верхівка всю ненависть, якою вона палала до росіян, перенесла на закарпатських русинів. Нищити русинів зробилося немов патріотичним обов'язком мадярським, стверджував сучасник. Жорстокого тиску зазнавала греко-католицька церква, закривались українські школи. Якщо в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році існувала п'ятсот сімдесят одна школа, то після тисяча дев'ятсот сьомого року не залишилось жодної. Здобутки культурно-національного життя, досягнуті завдяки Духновичу та Добрянському протягом попередніх десятиліть, у тисяча вісімсот шістдесяті роки були втрачені. Незважаючи на тиск, в тисяча вісімсот вісімдесятих роках в Закарпатті все ж таки з'являється народовський рух. Його започаткував учитель гімназії в Будапешті отець Василь Чопей, а в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році він видав русько-мадярський словник. У передмові автор доводив незалежність української мови від російської. Тоді ж розпочав свою наукову діяльність етнограф і греко-католицький священик Юрій Жаткович. До них приєдналися ще кілька інтелігентів – Євменій Савов та Августин Волошин і інші. Протидіючи асиміляції, вони писали свої твори народною мовою Закарпаття. Використавши пишним е, відзначенням в Угорщині тисячоліття Угорського королівства в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, проти політики мадяризації виступили політичні і громадські сили Галичини. Вони опублікували у Львові протест галицьких русинів проти мадярського тисячоліття. Лише в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Закарпатті з'явився тижневик української орієнтації «Наука», а наступного року державна газета «Неділя», що теж друкувалась народною мовою. Тільки окремі інтелігенти Закарпаття підтримували зв'язки з Галичиною. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Закарпаття, за висловом Михайла Драгоманова, залишалось пораненим братом українців.
Ось так в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку нового тисячоліття, століття, точніше, двадцятого століття, українці Західної України починають відходити від культурницької ідеї своєї діяльності до політичної, чим намагаються відстоювати права українського народу. Ваше завдання ви зараз бачите це на екрані, тридцять п'ятий тридцять шостий параграфи підручника і одне завдання мислить творчо. Успіхів у виконанні цих завдань і до зустрічі на наступних уроках.